Sasha і призма подиху. Після гарячого каменю в Нетері номер 83 захотілося не вибухів, а чистого неба. Піщаний компас ліниво крутився біля маяка порожнечі номер 68, і Sasha знову став на обсидіанну площу Енду. План – ритуал повторного пробудження дракона заради подиху для лінгеринг-зілля і нових брам на далекі острови. Підготовка. Повільне падіння, сила, опірність, елітра плюс феєрверки, відро з водою, запас скляних пляшок і лук із силою 5. На верстаку 4 енд-кристали, скло плюс око ендера плюс сльоза ґаста. Sasha розставив їх по кутах портального фонтану, вежі ожили, кристали запалали і небо закружляло фіолетовою спіраллю. Перша фаза – очищення неба. Sasha залітав вище за кристали, бив по відкритих з лука, а на клітках піднімав водяний стовп і ламав оберег зсередини. Коли дракон ривком пройшов над ним, Sasha прийняв хмара подих щитом збоку, відступив у струмінь води і набрав фіолетову хмару у пляшки. Дихання шаруділо у склі, наче хтось записав вітер. На перчі дракона, коли він опускався до фонтану, Sasha працював булавою вітру, номер 65, підліт, ковток повільного падіння, ривок вниз і важкий удар. Вибух повітря збивав крила, і шкала танула. Дракон ревів, злітав, сипав подих, і тоді народилася ідея. Sasha витягнув з енд скрині ехо-уламок, енд-стрижень, пурпур і клапоть скла, змішав зі свіжозібраним подихом, і на долоні спалахнув новий інструмент. Тонка мідно-скляна рамка з кристалом, що відливала лавандою. «Призма подиху», – шепнув він. Вона показала те, що завжди ховалося в хаосі. Коли дракон вдихав, у повітрі проступала бліда троянка потоків. Де хмара ляже, куди відкотиться, де лишиться тиха латка. Sasha став у вікно тиші, зібрав ще кілька пляшок і знову впав з ударом. Булава і призма співали одне одному. Останній зальп стріл, і дракон розсипався зоряним дощем. Яйця, як і очікувалося, не було, це ж повторне пробудження, зате на краю острова відкрилася нова брама-кільце. Серія фейерверків, і Sasha вже біля воріт. Маяк порожнечі тонкою смугою підказав кидок перлини, око портала мигнуло, і його винесло на далекий острів. Там він позначив базу, енд-стрижні, як маяки, кілька кущів хоралу для саду плодів, табличку з координатами і одну тестову платформу для тренувань. Рамки із сплеш-зіллями плюс призма подиху дають змогу безпечно тренувати лінгеринг-ефекти для класів алхімії.
Додому він повернувся через центральний портал, зібрав фіолетові пляшки в скриню і зварив першу партію лінгеринг-потів від лікування до швидкості. Призма подиху зайняла місце в музеї пригод між маяком порожнечі і ліхтарем еха. Варто торкнутися вітрини, і по підлозі розквітає троянка безпечних вікон у фіолетовому тумані. В академії Sasha відкрив інтенсив «Аеротактика Енду». Як повторно викликати дракона, 4 енд-кристали, як збивати кристали з водяним підйомом, як читати подих через призму подиху, як перетворювати падіння на силу булавою і як правильно ловити подих у пляшки для лінгеринг-зілля. Порожнеча теж має вітри, просто потрібна призма, що покаже їхній малюнок.